Доброго вечора, любі друзі, вельмишановне панство. Сьогодні будемо готувати смачнючу, звісно ж, вечерю для нашої родини. Називатиметься вона молода картопля з куркою та грибами. Також свіжоспіймана рибка. Відео вже є на каналі, як я ловив цю рибку. По інгредієнтах швиденько пройдемося. Молода картопля, все як казав класик, <laughs> домашнє, з власного огороду. Молода картопля, курочка, бройлер, морковка, цибулька, укропчик, гриби печериці, соняшникова олія, кукурудзяне борошно, ну і, звісно, рибка, карасики. Все вже підготував, щоб не відволікатися від процесу готування. Курочку замаринував, посолив, поперчив, це дуже просто. Грибочки були великі, нарізав на чотири частини. Рибку посолив, поперчив та замаринував приправою для риби. Укропчик нарізав, цибульку, морковку, все підготував. Розпалюємо багаття, налаштовуємо наш казан і починаємо готувати. Вогнище розгорілося, казан розігрівся. Завантажуємо до нього нашу картопельку. Нехай собі смажиться. Наша картопелька гарно підсмажилася з одного боку, тому перевертаємо її і смажимо з наступного боку, доки не буде готова. Минуло п'ятнадцять хвилин, наша картопелька повністю приготувалася. Забираємо її з казану та завантажуємо куряче м'яско. Завантажуємо наше м'яско. І гарно його обсмажуємо з усіх боків. Доки смажиться наше м'яско, гарно солимо та перчимо нашу картопельку. Посолили та поперчили.
Накриваємо кришкою та перемішуємо. Не забуваємо стежити за нашим м'яском та перевертати його. Наше м'яско обсмажилося з чотирьох сторін. Ми його перевернули чотири рази. Тепер до страви, до м'яса додаємо грибочки, цибульку та морковку. Все гарно перемішуємо та готуємо ще декілька хвилин. Грибочки віддали свою вологу. За рахунок цього наша страва тушкується. М'яско, морковка, цибулька. Чекаємо, доки випарується вся зайва волога. Вся волога майже випарувалася. Наше м'яско з овочами, з грибочками протушкувалося. Можна повертати сюди нашу картопельку. Повернули картопельку і додаємо сюди порізаний укропчик. Все гарно перемішуємо і даємо дві-три хвилинки поєднатися всім смакам. І ось так, друзі, виглядає наша перша на сьогодні страва в казані на вогні, звісно ж. Зараз через дві хвилини ми її заберемо з казану, почистимо його та будемо далі готувати нашу свіжо спійману рибку. Казан почистили, поставили його на багаття, налили соняшникової олії. Доки він розігрівається, підготовлюємо нашу рибку. Беремо нашу замариновану рибку та з обох боків вмочаємо її в кукурудзяне борошно. Кукурудзяне борошно обов'язкове для даного приготування страви, для даного рецепту. З одного боку та з іншого. Гарно, гарно, гарно підготовлюємо нашу рибку. Так робимо з кожною рибинкою. Наша рибка готова, тому відправляємо її до нашого казану. Казан також вже розігрівся. Починаємо смажити нашу рибку.
Рибка має бути обов'язково в кукурудзяному борошні. Це, друзі, зовсім інший смак риби, приготовленої даним способом. Готуємо, підсмажуємо її з обох боків. Минуло, друзі, три хвилинки і перевертаємо нашу рибку. Ось який гарнючий вигляд вона має. Все завдяки кукурудзяному борошну. Буде дуже-дуже хрумка скоринка. Ще три хвилинки і йдемо куштувати нашу вечерю. Ось таку гарнючу смачнючу вечерю, друзі, ми з вами приготували. Молода картопля з куркою та грибами і бонусом свіжо зловлена рибка. Всім приємного апетиту!